А це безпечно.
Напевно. Ми мусимо вибратися звідси. Я тут здурію.
Викликаємо підмогу.
Ми можемо сидіти у старій нудній хаті або вийти у реальний світ і жити. Що скажете?
Пригода! Що це за місце?
Це цукрокрай!
Я піду на все, аби зловити цього кап. А зараз приведи моїх найкращих демонів. Жестяк. Захищайся!
А вона ніби не моторошна.
Тепер ясно.